Яке найкраще слово у світі? Раз мудрий хтось питав людей. Здоров'я, відповів то хворий. Ні, молодість, сказав мудрець. Найкращий хліб, жебрак говорить. Побіда, відповів стрілець. Найкраща воля, рік невільник. Ні, правда, обстоював мудрець. Аж тут з куточка обізвав сирітка, ще малий хлопчак. Найкраще слово у світі – мама. І всі сказали: мама так.
Є і буде жити Божа мати, наша ненька, мати всього світу.
Красиво і світло у нашій світлиці, сонце у вікна світить ясне. Сьогодні в ліцеї мамине свято, і сонце від нас привіт їй несе.
Мамо, хай святиться твоє ім'я, хай скроні не сріблиться завчасно сніг, хай обминає тебе журба й печаль, і буде щасливий много літ.
Матусю рідна, твоя любов мене обігріва, мені в житті нічого більш не треба, лиш ти була б здорова і жива.
Найкращі дні для наших матерів – це тоді, коли щасливі їхні діти. Лише від нас залежить, скільки днів таких для матері ми можемо зробити.
Все бере від матері початок, найвищого закону цьому суть. І ми у цьому лиш малий додаток. Осмисли це, пізнай і не забудь. Усі ж жінки народили в світі, і плин життя, й пекучий біль журби. Від жінки зростають діти, найкраще свято весни. Від жінки мусило колись зачатись усе навкруг живуще я й ти. Бо біля витоків життя стояла мати, стоїть, стояти буде навіки.
Гарна ти, матусю, люба, дуже мила, ти мене ще змалку звичаю навчила і щодня навчаєш, як любить родину, мову нашу гарну, рідну Україну. Буду українка, як і ти, матусю, і за цю науку я тобі вклонусь.
Можна у світі чимало зробити, перетворити зиму на літо чи підкорити далеч космічну. Можна характер свій подолати, штормом вершини науки взяти, можна пройти крізь пустелі та хащі, тільки без мами не можна ні за що. Все найдорожче, що є тільки з нами, все починається з рідної мами.
Коли б з'явився у мене чарівний килимок, на тому килимкові я злетів би до небес, щоб зірку найяснішу із небес дістати і своїй матусі її подарувати.
Є немало мам на світі, мами добрі, мами світлі, та одна наймиліша. Хто вона? Скажу я вам, рідна матінка моя. І коли загрубіла ваша мова, їй здобудьте ласку від дітей. Бережіть її від злого слова, бо найглибші рани від дітей. Мати піде, в серці лишить рану, сохне корінь твій і верховіть. Закликаю, бережіть маму, діти світу, мати бережіть.
Мамо, мамо, лиш тебе кохаю. І другої гарнішої, любішої матінки не маю. Несемо своїй матусі із левади кращий світ. Побажаємо матусі жить щасливо сотню літ.
Я не знаю, мама мила, що тобі побажати. Перше всього щастя, сили і здоров'я всім у хаті, щоб жили ми всі у згоді, як ти завжди нас учила, щоб твоя усмішка гарна на всіх сонечко як гріла.
Поклін тобі, поклін тобі, кохана, цей день великий, люба ненько, за ті важкі години ранні, за золоте твоє серденько, що все віддало в любім зриві, щоб тільки ми були щасливі. Дарунків золота не маєм, щоб до ніг твоїх зложити, однак тут спільно присягаєм, що доки тільки будем жити, любов сердець своїх маленьких тобі дамо, кохана ненько.
За все найкраще у житті, за ваші руки золоті, за ваші лагідні серця, ми всі вам вдячні без кінця. Хай дзвенить повсюди пісня про найкращих наших мам. Ми за все, за все на світі дуже дякуємо вам. Бува не раз ми скажемо прямо, що через нас сумують мами. Тож всі сьогодні просимо вас, пробачте, любі мами, нас.
Матусю наша, ми це знаємо, багато ангелів є в Божім раю, та на землі один між нами – це наша мама. За вас ми молимося Богу, за вас благаємо Пресвятого, щоб вам здоров'я, силу дав, щоб щастя, радість вам послав, щоб обминало лихо і пригоди злі. Матуся наша, ангел на землі.
Мама – це найрідніша людина, що є на землі. Маму ніхто не замінить мені. Мама – це подарунок від Бога кожній дитині, що живе на землі.
Чому так багато довкола тепла? Це мамине свято, весна принесла. Ідуть телеграми, вітають зі святом, бо друзів у мами багато-багато.
Матінко моя єдина, ти ж для мене цілий світ. І хоч я мала дитина, хоч мені 12 літ, та тебе, матусю мила, я кохаю над життя і бажаю, будь щаслива, наче квітка весняна.
Допоки нас чекають наші мами і поки виглядають нас батьки, провідуймо, та не лише листами, хоч дорогі їм і скупі рядки. Коли неждано вдарять дзвони далі, тоді на все, на все знайдеться час, але ні сльози, ні вінок печалі уже ніщо не виправдає нас. За неї жаль у щедрім слові «мамо», і чайкою здригнеться синя вись. Провідуймо і завжди пам'ятаймо, що можем запізнитися колись.
Уклін вам всім, цілунок в руки, за все, що ви даєте нам. Кохання, поетичні муки та розум донькам і синам. Уклін сьогодні, завтра, вчора і восени, і навесні. Пошли ж вам, Боже, щастя море і тільки радісні пісні.